Ви дивитеся Суспільне Суми. Підписуйтеся на Суспільне Суми у соцмережах.
Вітаю! В ефірі на Суспільному дайджест новин «Тиждень Суми», де ми традиційно обговорюємо ключові теми, якими останні 7 днів запам'ятаються для жителів Сумщини. Мене звати Христина Довбня. Заява Володимира Зеленського стосовно російського наступу у Сумській і Харківській областях, збільшення сірої зони на Сумщині, евакуація із прикордонних громад, більше сотні поранених у результаті удару РФ по місту Суми. Детальніше уже за мить. Російська армія готується до нового весняного наступу у Сумській та Харківській областях. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому виданню «Ле Фігаро». За словами президента України, Володимир Путін хотів розпочати наступ 8 місяців тому. Проте цьому вдалося завадити завдяки Курській операції. За його словами, українська сторона фіксує підготовку РФ до наступальних дій та вже поділилася відповідною розвідувальною інформацією із союзниками. Зеленський додав, що необхідно уважно стежити за ситуацією, оскільки новий наступ ворога може відбутися, зокрема у Сумській та Харківській областях. Тим часом на Сумщину продовжують заходити нові російські диверсійно-розвідувальні групи. Про це під час брифінгу у середу 26 березня повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, у селах Новеньке та Журавка армія РФ використовує малі розвідувальні групи, аби зайти на територію України.
Ворог наростив кількість дронів FPV. Сумщина переважає за кількістю заходів російської ДРГ. За останній час диверсанти заходили з півдня. Наші воїни розуміють загрози, вони можуть бути різні за кількістю. Воїни постійно тренуються, використовують розвідувальні апарати, щоб викрити ДРГ.
За даними мапи Deep State, у сірій зоні на Сумщині опинилась частина села Веселівка і територія біля Володимирівки Хотінської громади. Раніше, 22 березня, голова Хотінської громади Микола Туряник повідомляв, що із Володимирівки вивезли двох останніх жителів. Також збільшилася сіра зона біля Журавки. Такі оновлені дані на мапі Deep State з'явилися у понеділок, 24 березня. Війська РФ намагаються прорвати кордон на Сумщині біля Басівки та Володимирівки, аби створити санітарну зону. Співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула повідомив Суспільному, що російські війська продовжують спроби прориву кордону на Сумщині в нових місцях. У сірих зонах тривають бої. Нагадаю, що 1 березня нова сіра зона з'явилася біля села Журавка. Напередодні 28 лютого стало відомо, що у сірій зоні село Новеньке на Сумщині.
Також у грудні 2024 року на мапі сірою зоною позначили частину села Олександрія Миропільської громади. Армія РФ не припиняє обстрілювати обласний центр і громади Сумщини з різних видів озброєння. Понад сотня травмованих людей. Такі наслідки російського удару по місту Суми у понеділок, 24 березня.
Я была на кухне. И потом ничего не поняла, такой грохот, взрыв. Я оказалась в углу на полу, и очень сильно все болело. Окно было выбито.
З одного боку від місця пожежі розташована сумська школа, з іншого – дитячий садочок. За словами Володимира Артюха, діти під час удару перебували в укритті. Рятувальники із будівель, що поруч із місцем влучання, вивели 40 дітей та 16 дорослих. Про це повідомили в ДСНС Сумщини.
До обласної лікарні потрапило, звернулися і привезли лікарню, підвезли просто люди 65 осіб. З них було госпіталізовано 12 і в важкому стані троє.
На ранок 25 березня роботи на місці російського удару у Сумах продовжилися.
Зараз чекаємо, що хлопці прийдуть, заміряють нам фанеру, щоб ми хоч вікна позабивали. Ну, а потім вже будемо по ситуації дивитися.
От как у пиздец, я летів, блядь, і вікна, і двері, все нахуй.
Як ваш стан зараз?
А?
Як ваш стан? Як зараз себе почуваєте?
Ну, не здохнеш, нормально. Я типа оптиміст.
У нас тут і психологи працюють, і соціальні працівники. Тобто в нас і тарпаулін, і плівка закриваємо по максимуму зараз тепловий контур в першу чергу. Бо ви ж бачите, йде дощ, масштаби колосальні, близько тисячі тут уже на двох точках.
Загалом травм зазнали 110 людей, із яких 86 дорослих і 24 дитини, повідомили у міській раді. Загалом пошкоджені 85 будівель, серед яких 36 – це багатоквартирні будинки і 37 – приватні. За інформацією поліції, також відомо про пошкодження 11 автомобілів. Через посилення російських обстрілів із прикордоння Сумської області триває евакуація. Із середини березня з Хотінської, Миропільської та Краснопільської громад евакуювали понад 3 тисячі людей. Вивозять з прикордоння і тварин. Приміром, минулого тижня із Миропільської громади вдалося евакуювати понад півсотні тварин. Після того, як була оголошена евакуація з прикордоння Сумщини, протоієрей Олександр Петренко понад тиждень самотужки вивозить жителів Краснопільської громади у більш безпечні місця.
Ця дорога не проїзна для нас. Тому я так думаю, що ми під'їдемо десь от сюди і пішки тоді В цю сторону і в цю сторону треба буде йти.
У нас нема нікого з людей, не залишилося. Це таке. Дуже страхіття ужасне. А у мами два рази розбило. Один раз прилетіло не так рядишком хати, а другий раз повністю хата злягла. Ну, зложилась, як карточний домик.
І підперти. Хазяйка! О! Хазяйка! О, хтось є. Зараз, хвилинку.
Пані Надія з Угроїдів до пенсії працювала ветеринарною лікаркою. Нині живе сама, тримає господарство, індиків та кіз.
Діточка, я не можу його бросити, ви понімаєте? Я це знаю, життя і все.
Все, давайте так.
Ну я не можу його бросити, дітка. Не можу я. Коза я вже ладно випущу, а в мене індики там 6 штук їх, я не знаю, куди їх діти.
Ладно, вибачте, там люди в машині ждуть. Давайте так, я ще до вас заїду. Ви думайте, гаразд? У вас є час до завтра. Я завтра до вас заїду.
Ну хоч би днів через два, поки я їх доріжу. Там 6 штук їх осталось.
А в
Не знаю, що мені робити. Діткам давно б утекло, ви бачите, що робиться. І я боюся, ховаюсь у погріб.
Цього разу волонтеру вдалося вивезти до Сум 6 людей. Всього ж, додає чоловік, за тиждень врятував та привіз у безпечне місце близько 30 жителів Краснопільської громади. Громадська організація «Плурітон» допомагає евакуйованим жителям прикордонних громад Сумщини у транзитному центрі. Тут надають гуманітарну допомогу, а також працюють представники державних органів влади, зокрема департаменту соцзахисту. Усі, хто виїхав із прикордонних громад, можуть отримати довідку про евакуацію, оформити статус ВПО. Окрім того, тут допомагають знайти житло тим, хто його потребує.
Та вже забула, що мені треба в чому сходити в обувки якусь. Забула, як ми вже поїхали, кажу, я й лікарство забула, тонометр міряю постійно давлення. Забула. Кажу, ну діло в тому, що я в калошах. Це представляєте? Ну і приїхали. А тепер думаємо, що нам вже треба кудись переселятися. У нас нема нічого, на що лягати, чим укриватися.
Пропонують общежитие, той. Ну, я поки в дочки є де жити, поки в дочки. У мене тут дочка і сваха. Там в Юнаковці вони жили ж теж, а в них же ж у хату попало, вони сюди приїхали. Сваху вбило. Таке от.
Страшно.
Можна на певний час залишитись в нашому транзитному центрі на той час, допоки соціальні працівниці підшукують житло. Станом на зараз це може бути, там, наприклад, Роменська громада, Тернівська, Лебединська, подалі від кордону, де є вільні місця для розселення.
У разі потреби, додає Дар'я Назаренко, громадська організація «Плурітон» допомагає евакуйованим отримати гуманітарну допомогу. Це можуть бути як гігієнічні, так і продуктові набори. Наша команда і надалі слідкуватиме за розвитком подій у Сумах та області. Оперативно інформуватимемо про найактуальніше. Я вкотре закликаю підписуватися на сторінки Суспільного у соціальних мережах, аби не пропускати важливі новини. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. До зустрічі на Суспільному.